Доброго ранку! Всі люди різні, і це факт. Хтось реагує швидко на ту чи іншу подію, хтось повільно. Когось одна ситуація може довести до сліз, іншого до сміху, або взагалі не викликати жодної реакції. І справді, у нас різні темпераменти і характери. Здається, як таким різним людям можна витримати один одного? Як жити в мирі і любові, взаєморозумінні? Апостол Павло в посланні до римлян закликає: любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. Уявіть, у громадському транспорті вам поступилися місцем. На дорозі не підрізали, а навпаки дали дорогу. Виглядає як диво. А можливо, варто прислухатись поради апостола Павла і почати з себе. Випереджайте один одного в пошані. Гарного дня!